Перший ряд ми в'яжемо наш візерунок сітка, як в першому ряді, і потім у нас є серединка, ось наша середня, вона у нас помічена. І тут ми робимо не один накид, як нам, ну, ми завжди робимо у візерунку сітка, а робимо їх три. Три накиди. І далі ми в'яжемо наш візерунок. Як завжди, ми в'яжемо візерунок сітка. Якщо хтось не знає, як його в'язати, то пишемо мені, і я вам підкажу, де подивитись. Ось таким чином ми в'яжемо. Так. Так, я продовжую в'язати наш перший ряд. Ось так. Цю знімаємо, цю розгортаємо, пров'язуємо дві знову разом, накид, знову дві разом. Цю петлю нам необхідно пров'язати теж разом. Ось таким чином. Далі накид, далі дві разом. Оп. І дві разом. Так, є. Закінчили наш перший ряд. Закінчили наш перший ряд. І ось нам необхідно було пров'язати візерунок сітка, як зазвичай, і зробити посередині нам треба зробити не один накид, а три. Далі виворотня сторона, другий ряд. Другий ряд, виворотня сторона, як і по опису, ми в'яжемо усі наші петлі виворотніми. Ми в'яжемо виворотні. Це у всіх виворотніх рядах. Якщо ви в'яжете цей малюнок по колу, я зроблю ще й майстер-клас по колу, там потрібно в'язати по колу усі лицьові петлі. Зараз ми в'яжемо усі виворотні петлі. Ось таким чином, я, як, як я показую вам. Ми в'яжемо і доходимо до моменту трьох наших накидів. Тепер дивимось уважно, як я буду їх в'язати. Теж виворотніми петлями ми беремо ось так на спицю нашу ниточку, щоб нам було, і пров'язуємо виворотньою петлею. Далі ще раз показую вам. Ось таким чином заводимо ось тут, не загубляємо ниточку. Так, бачите, я теж зараз ще, ще раз показую вам. Ось так заводимо і ось так беремо. Але нам ось ця нитка, ну, отак потрібна ось тут. І пров'язуємо виворотньою. Те ж саме робимо і тут. Хоп, і виворотньою. І таким чином ми пров'язали ці три петлі виворотньою. Нам це необхідно для збільшення наших петель. Далі другий ряд я передягаю на мою штучечку. І далі я в'яжу всі петлі так само виворотніми до кінця, до кінця ряду. Накиди теж ми пров'язуємо ось так виворотньою. Все, в'яжемо до кінця рядом і будемо в'язати третій ряд. Так, третій ряд. Ну, ми в'яжемо наш третій ряд так само, тільки ми починаємо з одної лицьової накиду і потім дві разом. З, з, в, в бок, в сторону нам треба зробити нахил. Воно, воно таким чином виходить по малюнку. Якщо ви знаєте, як в'язати цей вже візерунок, а ви знаєте, тому що я вас навчила, далі ви в'яжете ось таким чином, доходячи, це третій ряд, доходячи до наших трьох, трьох накидів, там, де ми їх пров'язали, в'яжемо самостійно. Ось я дійшла до нашої серединки, де я оставляла. Я його зараз зніму, щоб він мене, мені не заважав, а ви будете дивитися уважніше. Значить, вертаю я цю петлю назад. І ось я зробила останній накид, і далі у мене йде лицьова, три лицьові і одна. І ось зараз я буду вив'язуватися. От дивіться уважніше. Я беру, пров'язую по малюнку дві петлі разом. Цю петлю не знімаю також.
І беру ось цю петлю, її не розгортаю і пров'язую, пров'язую разом. Ось так у мене виходить. Потім я роблю накид, ось так накид. Я зробила накид. І ось тут уважніше, ось, ось тут у нас є ниточка. І ми її підіймаємо. Ось таким чином накид підіймаємо. І ось тут дві петлі, ось ці дві петлі ми пров'язуємо разом. Ось тут цю петлю ми не знімаємо, розгортаємо. Ось так, дуже уважніше. І ось тут пров'язуємо разом. Робимо накид, і що у нас виходить? Бачите? Ось у нас виходить, що ми з цієї дирочки раніше вив'язували дві, а ось тут ми вив'язали чотири петлі. Ось так виходить. І у кожному ряді, шостому, ми вив'язуємо додаткові петлі. Так, далі я продовжую. Так, також в'язати візерунок сітка. Так само, все так само далі. Так, так, все ми продовжуємо до кінця, як ми в'яжемо. Ось так. Пров'язали і доходжу до кінця ряда і в'яжу виворотніми всі петлі виворотніми. Все, всі петлі четвертого ряду ми в'яжемо виворотніми. Зараз я з вами почну, і далі ви закінчуєте саме. Четвертий ряд ми в'яжемо, ну, це зрозуміло, і всі петлі виворотніми. Ось така регланна у нас виходить лінія реглану. Бачите, і ви можете так гарно збільшувати нашу кількість петель. Далі я в'яжу п'ятий ряд, і я його в'яжу, як зазвичай, по малюнку сітка. Нічого не міняємо, ось тут ми будемо просто пров'язувати наш малюнок. Но я вам його покажу. Зараз все з вами пров'яжу. Починаємо, як зазвичай. П'ятий ряд у нас починається з двох. Якщо третій починався і закінчився з одною лицевою, то тут з двох лицьових починається.
Двох, ну, двох разом, накид, лицьова, ну, дві разом, дві разом, накид, так, дві разом, дві разом, ось так, пров'язуємо дві разом. Я вже вам повністю показую свій цей візерунок, як в'язати. Потім ми пров'язуємо дві разом, не знімаючи. І ось ми вже дійшли до нашого, ми так само все робимо, пров'язуємо дві разом, накид, дві разом. І все, ми посередині цього малюнка вив'язуємо наш візерунок зі зменшенням. Дивіться, бачите, я пров'язую. І отак воно виходить. Потім накид, дві разом, знімаємо, знімаємо. І те саме буде по колу, ну, але я зніму майстер-клас. Але ми будемо з вами вив'язувати вже по колу, ну, кожен другий буде лицеві петлі. І от бачите, як виходить. Тобто у нас ось вийшло. Оп. Тут є дирочка, вона, вона така маленька. І ось воно у нас. І ось, і ось. І ось таке йде зменшення, збільшення, збільшення. Бачите, як гарно виглядає? Далі ми в'яжемо до кінця наш візерунок сітка і робимо виворотні. І вже знову починаємо наш рапорт узору. Тобто шість, шість рядів ми пров'язали, закінчуємо п'ятий, шостий, усі петлі виворотні, і знову починаємо додавання наших петель. Обов'язково не забудьте тут ось, ось тут повісити якісь там наміточку якусь вам. І все, ось ваша лінія реглану. Ось така. Ось я дов'язую свій шостий ряд. І все. Наш Візерунок, регланна лінія закінчився. Шостий ряд закінчився. Все. Ось так ви в'яжете. Ось такий виходить гарний. От, і його взагалі реглан, бачите, ось я положу знизу, ось таким чином, або ось таким чином. Ну, дуже гарно виглядає, мені подобається. Бачите, і ви можете зв'язати реглан зверху і нічого не змінити у цій сітці. Ну, не буде дуже там виглядати, як обично у нас зазвичай йде лінія реглану. Ну, ось так от.